Так, друзі, і далі новини, які ми з вами заслужили. Просто не можемо.
Шок, сенсація і не про Трампа.
Яка?
Третя дружина Олексія Арестовича подала на розлучення.
Я, а він був одружений?
Третя дружина.
А він був, я, ну, от зараз він був одружений?
Виявляється так.
Я не знав. Я не знав. Це ж те...
В Києві подала Солом'янський суд.
Олеся, дівчата, у вас стільки шансів тепер.
Розвідник, актор, аналітик.
Мільйонер. Мільйонер. Американець.
А він американець уже?
Ну, він живе там в Америці, значить, щось там він може, якийсь там посвідка на проживання, чи грін-карта у нього є. Ну, він же там сидить довго. Він каже, що...
Так, але з новою політикою Дональда Трампа не факт, що буде ще довго сидіти.
Ну, ми не знаємо, і де він буде, найголовніше, сидіти, і ключове слово чи вдома. Знаєте, така історія. Е, сидіти. Ну, поїде кудись. Ну, він каже, що він мільйонер. Доларовий мільйонер. Олексій Арестович. Така собі, така історія пишуть. Значить, вітаю студія. Шановні, коли ви нарешті вже викинете з ефіру цього хама, а він набрид, скільки можна бачити цю пику? І слава Україні!
Ми про Дональда Трампа, тому що від нього залежить абсолютно дуже багато.